Це захоплення вишивання народного, вишивання бісером перекинулося чи перейшло і на народний одяг. Якщо в сільській місцевості, скажімо, вишивали, прикрашали бісером жіночі уставки на жіночих сорочках, на блузках, стрічки для головних уборів, пояси і безрукавку, то в містах вишивали бісером суцільне вишивання, великі композиції з квіток або сюжетні композиції. Поступово із заходу це перейшло ближче сюди, і таким регіоном найбільш поширеного суцільного вишивання з бісером була і є Буковина. По сусідству Борщівський район. Очевидно, це перекинулося не тільки на Поділля, але й, зокрема, на Борщівський район. Щоб вишити сорочку, звичайно, потрібно часу було і 12 кг бісеру. Але були війни, розруха. В 30-х роках 19 століття під час так званої польської пацифікації знищувалося все, що звалося Україною.